Сьогодні нарешті сталося те, чого довго чекали, і чекав сам Кримський міст.
Так, пане Рефате, ну, звичайно, що у вас досить така широка аудиторія, знаємо, що ви спілкуєтеся з кримськими татарами, то я відразу запитаю про настрої, що там відбувається, бо ми вже бачимо черги на АЗС, це, вочевидь, росіяни завезені тікають і тікають колаборанти, то які настрої в Криму?
Ну, паніка в коридорах окупаційної влади. Вони закликають людей, щоб вони не чогось, ну, не боялися, не панікували, мовляв, там сполучення через міст, воно буде скоро відновлено, що тільки одна гілка автомобільна пошкоджена, що є паром, який вони ось-ось запустять. Але ж люди розуміють, чим більше та окупаційна влада говорить, що не треба панікувати, значить є обставини. Зараз вже, я не знаю, чи це була вказівка централізована, чи це ініціатива місцевих цих торгівельних структур, але вже в магазинах вже є недолік хлібобулочних вироб, люди розхватали це, борошно та крупи дають по 3 кілограми, вже не більше. Ну і зрозуміло, що величезні черги на заправках. От така ситуація зранку з Криму. Но те, що в пабліках коїться, то таке поки що, але це перші такі реагування на вибух, який стався, чи удар. Це, ну, ми поки що маємо офіційну версію російської сторони і знаємо, що там велике пошкодження. Їхня версія, що нібито вибухнула вантажівка, і там вона була використана для диверсійного акту. 7 цистерн з палючим зараз все ще палають, 2 прольоти автомобільні, вони обрушилися. Ну, пошкодження такі катастрофічні для цієї споруди. І тому в пабліках місцевих з одного боку знову відчай, а де там, значить, системи оборони, куди дивилися ФСБ, таке інше, наводять фотографії таких систем технічних, завдяки яким з краснодарської сторони, ну, з боку Краснодарського краю Росії, нібито мали провіряти вантажівки на вибухівки. А з іншої сторони, та частина, яка очікує на Збройні Сили України, там радість.
А пане Рефате, я ще хотіли б запитати про те, як загалом росіяни використовували інтенсивно автомобільну частину цього мосту і залізничну. Тобто все-таки залізницею більше перекидали росіяни свої війська, чи автомобільним транспортом також досить багато?
Ні, треба тут всім нам усвідомлювати, <clears throat> що саме цей залізнодорожна гілка, залізнична гілка, вибачте, вона була найосновною комунікацією для постачання важкої військової зброї, для паливно-мастильних матеріалів, ну і всього такого іншого, що укріплювало військову інфраструктуру на півострові. І тому тут не можна порівнювати, що можна зараз, ну, що може зрівнятися з тими потоками, але, правда, окупанти кажуть, вони заспокоюють один одного тим, що кажуть, та ні, ну це така вже все-таки не катастрофа, бо маємо сполучення по суходолу, мається на увазі оця окупована частина Херсонської, Запорізької областей і туди до Маріуполя і на Донбас. Але я думаю, що тут наші військові знають, що робити, мені тут нема що говорити. Деякі російські експерти вже кричать і попереджують, ну, скажімо так, Кремль, що оце, ну, підрив Кримського мосту – це є прелюдія до великого наступу на півдні. Ну, вони щось відчувають.
То досить цікаво таке формулювання, що це прелюдія перед наступом. До речі, маємо інформацію, наші джерела в правоохоронних органах, вони повідомляють, що підрив ось цього Кримського мосту – це спецоперація Служби безпеки України. Водночас у самій Службі безпеки України поки це не коментують, але офіційно. Водночас таке досить красномовне мовчання, але також опублікували вже фото на своєму телеграм-каналі наша Служба безпеки України. Пише, що світає, міст гарно палає, соловейки у Криму, СБУ зустрічає. Тобто не коментують, але натякають. Дуже гарно. Водночас, пане Рефате, я хочу нагадати, зараз ми маємо відео, як Путін так публічно, як Росія скандувала, яка вона була щаслива, коли цей Кримський міст відкривали. Пам'ятаєте, на КАМАЗ російський заліз Путін і сам його їхав урочисто відкривав. І ми вже з колегою говорили, що Кримський міст – це був один із стовпів російської пропаганди, тобто ось така скрепа русского міра, і сьогодні ця скрепа вибухнула. Тож, як ви думаєте, ось зараз бачимо кадри, підходив цей диктатор, ручкався з усіма, проїжджав по цьому полотнищу. Тож, що ж тепер буде в Росії, коли така скрепа впала в прямому і переносному значенні?
Я от до вашого сюжету і до вашого абсолютного такого, ну, правильного такого висловлювання додам ще те, що буквально днями Патрушев, це голова, секретар Ради національної безпеки Росії, оголосив Криму найвисоку за останні, ну, з моменту окупації Криму, антитерористичну загрозу і підготовку, тобто рівень небезпеки такої. І тому тут треба говорити про те, що, ну, все в них дійсно блеф, як і друга за потенцією армія в світі, а виявилося, що одна із таких невдах таких військових – це російська армія, і зрозуміло все те, що стосується. Ну, тепер ми бачимо, що оборона Криму в російському такому твердженні це є зовсім інше, ніж вони хотіли би вкорінити голови людей на півострові і переконати нас, українську сторону. Дивіться, 9 серпня потужні вибухи на воєнному аеродрому Новофедорівці, 9-11, за різними даними, військових літаків знищено. Це колосальні для них були втрати. Потім 16 серпня потужні вибухи в Джанкойському районі, це військові склади, де скопичувалася техніка, щоб її переправити сюди на окупований Херсон. А потім ці атака дронами, атака на приміщення Чорноморського штаб Чорноморського флоту Росії. І вони тоді говорили, що це якісь такі дрібні такі уколи, а головне, Кримський міст, він стоїть. І ми говорили про те, що Кримський міст вже дуже ображається, бо він вже стоїть останнім чергі, треба десь так поспішати. Ну і слава всім, хто це сьогодні здійснив. Я думаю, що ми буквально днями будемо знати, можливо, деталі всього того, що сталося. Поки що росіяни кажуть, що це була диверсія з боку українських спецслужб. І в той же час вони визнають, що пошкодження цього мосту колосальне. Якщо я правильно встиг примітити, вже ці сервісні інтернет-служби вже показують, що цей міст не буде працювати як мінімум до 31 жовтня.